Так, продовжуємо висадку своєї смородини. Вже ми посадили, пролили, земля осілася, присипаємо ґрунтом та робимо зрізку. Зрізуємо, залишаємо тільки дві бруньки. Ось у нас одна брунька, друга, і біля неї ми зрізуємо. Далі одна брунька, друга, біля неї зрізуємо. Так. Все, що залишилося, ми з них будемо робити черенки. І будемо садити саджанці. З них вийде. При посадку всіх черенків відео буде окремо. Підписуйтесь, дивіться, як будемо висаджувати.